І оце той шлях, який я зараз в тому числі проходжу, де вибивають просто з-під ніг оці всі опори, фінансову опору, ще там щось. І я така, і що тепер з цим робити? І в моменті стара моя реакція, десь там роки два назад, була б така завмерти. Просто от я завмираю, і поки воно не, не налагодиться, я така нічого не роблю. Зараз я відслідковую за собою, що я не спеціально роблю якісь нові дії, але воно пробудовується само собою. Бо там десь не лагодиться, щось вибиваються якісь опори, там, не знаю, витрачаються великі суми грошей, які в мене були відкладені, або які в мене в цілому були, не приходять нові суми грошей, на які я розраховувала. І я така, ну окей, як може бути по-іншому? Що я в цей момент все одно буду робити? Я ж не сяду, там, не складу ручки отак, от, типу, і буду чекати чогось. Ні, я буду щось робити. Я така, хорошо, давай в другому напрямку щось.